Перша помилка, яка, ну, приведе врешті-решт до, як називається там ручне управління, до речі, дуже популярне в Україні. Я думаю, що його може, можна розвивати як окремий напрямок у науці. Особливості ручного управління. Так от, делегування повноважень, воно дуже і дуже важливо. У цьому делегуванні повноважень е, я би акцентувався не на тому, що хтось там має щось робити. А тут дуже важливо лідеру сфокусуватися на тому, що якщо твій підлеглий робить якісь помилки, він должен розуміти, що це абсолютно нормально і в цьому немає нічого страшного. У делегуванні повноважень, коли ти делегуєш свої повноваження якійсь людині, і вона робить помилки, вона не має цього боятися. Це саме головне. І ось створити таку атмосферу, коли твої підлеглі не бояться робити помилки, це дуже і дуже, дуже і дуже важливо. Ось в цьому полягає цей суть делегування повноважень. Наступне, що потрібно опанувати у такій важкій, складній, скажімо так, ситуації, це вміння комунікувати. І вміння комунікувати – це не те, що там можна розписати там цілу теорію, там схем написати. Я це бачу дуже-дуже просто. Комунікація для лідера – це вміння слухати людей. Ось, ось створивши ідею, ось створивши в атмосферу довіри в колективі, ось делегувавши повноваження і підтримувавши ти ці повноваження, наступний крок, наступний крок – це вміння тепер слухати. Ти маєш цих людей послухати, яких, яких ти вже, скажімо так, ввів, мабуть, у, у свою сім'ю. Ось вона, комунікація – це перш за все вміння слухати. Звісно, звісно, наступне, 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 що над, над і дуже-дуже важливо, це таке поняття, яке вже, ну, наука винесла, скажімо, мотивація, е, скажімо так, жодного разу в моїй діяльності не було такого, що мені потрібно було якось додатково, або там якимось там грошами, або якимись там подарунками, не знаю, там якимось додатковою увагою мотивувати людиною. Але ось це поняття мотивації, воно присутнє постійно, скажімо так, як, як між членами сім'ї, коли люди відчувають постійно приток енергії саме у колективі, який подалі мотивує їх, їх відповідно працювати далі. Ну і останнє, останнє, на чому хотів би зупинитися, це все ж таки на такій чесноті дуже важливій, вважаю. І з одною розумною людиною я свого часу дуже сперечався з цього приводу, але з часом погодився, що дуже важливо, знаєте, є таке поняття, як називається емоційний інтелект. Начебто і складне поняття, яке дуже важко якось, можливо, дати йому там визначення, але, скажімо так, підемо трошечки до спрощення. Емоційний інтелект, він під собою, він каже про те, що лідер має, має, знаєте, таку мати здатність контролювати емоції. Контролювати емоції.
Дуже, до речі, складний і дуже такий цікавий процес, перш за все, роботи над собою, бо коли ти зрозумієш, як ти реагуєш на ті чи інші емоції, як ти зрозумієш, що тебе дратує, що тебе, що тебе задовольняє, що тебе урівноважує, ти, звісно, з часом зможеш транслювати ось цю енергетику на своїх підлеглих, скажімо так, як виводити їх із стану пригніченості, або заводити у стан там веселощі, або там ще щось, ще щось, емоційний інтелект. Ось таких, от, скажімо так, невеличких шість чеснот, які, принаймні, я намагаюся сповідувати, намагаюся ніколи від них не відступати. Ось для чого. І ось для чого, скажімо так, отам, от коли ми мову вели про дві групи таких базових, таких, скажімо так, базових якостей, розум і потрібен для того, щоб все це, все це опанувати і всім цим намагатися складним процесом цим управляти і бути в цьому. Наостанок, що хотів би сказати про те, що, скажімо так, дві таких речі, дві таких речі. Оце все, що я назвав, от уявіть собі цей колектив, який працює в цій атмосфері. Тут є і велика, скажімо так, біда у всьому цьому, яку, на жаль, на сьогоднішній день вирішити майже неможливо. Чому? Тому що лідер, лідер, який приходить і організовує роботу в колективі саме, саме ось так, про як я сказав, він з часом приводить свій колектив до того, що е, цьому колективу, цьому колективу стає так, що в інших умовах цей колектив уже не зможе ні-, ніколи працювати. Тому людина, яка береться все це зробити, вона має зрозуміти, що вона несе відповідальність за цих людей до кінця. Чому? Тому що з часом, з часом, коли цей керівник піде, оцей, хто це все робив, і прийде інший, скажімо так, а колектив знає всі секрети і всі нюанси, як воно має працювати, з часом, з часом люди просто зрозуміють, що вони не можуть працювати вже більше ніколи по-іншому, чим ось так, як працювали раніше. І тому у нового керівника не виникає ніяких інших шансів, у нього немає, окрім того, щоб цей колектив міняти. І ці люди потім попадають в інші колективи або намагаються самі пропагувати цю ідею, цю релігію, намагаються самі працювати, вони вже по-іншому ніколи не зможуть працювати. Вони ніколи не зможуть почути про те, що я начальник, а ти дурний, тому ти маєш робити тільки так. Вони ніколи не зрозуміють до себе іншого відношення. Тому ось відповідальність за цих людей і розуміння того, що оці люди потім підуть, і вони вже по-іншому не зможуть працювати, це потрібно постійно враховувати. І завжди, ну, думати про те, що, ну, ми б хотілося б, щоб всі працювали саме так. Але чи буде так? Ну, мабуть, ні. Тому у людей є такі, ну, я вважаю, що не досить, скажімо так, не досить гарна перспектива в тому, що це, ну, скажімо так, може дуже-дуже поганенько закінчитися. Ну, а друге, що хочу сказати вже на підсумку про те, що, ну, із мого власного досвіду, з того, що я подивився, ось у часів війни, на своїй посаді, на своїй роботі, про те, що я бачив, про те, що, ну, скажімо так, Я скажу, мабуть, що дійсно, що наявність справжнього лідера, от наявність справжнього лідера, да, от вона має визначальний характер, от іменно в складних, в складних е, намаганнях, в намаганнях складних інституційних змін. От якщо ти хочеш щось зробити, якісь складні зміни інституційні, ну тут, на жаль, на жаль, без лідерських якостей не нельзя обійтися. І тому дійсно, ось у такі складні часи, і ось особливо про е, наше майбутнє, коли ми ведемо мову, ми маємо вести мову, що лише про, будучи лідером, лише маючи лідерські якості, можна щось змінити. А я гадаю, що в нашому житті, ну, буде просто необхідно щось змінювати, тому що, ну, ми надвисоку ціну заплатити для того, що, для того, щоб мріяти принаймні і очікувати краще наше майбутнє у будь-якій сфері, у тому числі, у тому числі і ваше.